Подивіться, що там все добре.
Все добре.
Да, дякую.
А операційні меблі не функціонують зараз чи ні?
Там не функціонують, там наше обладнання, там розбито, ви можете туди піти, Анна Анатоліївна вас проведе, там розбиті наркозники вщент, там вивернуті вікна, ви все це побачите, показати, якщо вам цікаво.
Зараз тому Угу. Угу.
Далі?
Звісно, цікаво.
Поведете?
Ну там тільки Наталя Петрівна.
Тут то, що цікаво, ну от ви бачите ці ікони, вони так, як і стояли тоді, але вони всі впали на поле і от були отут.
Угу.
І я був здивований, жодне скло о, на іконі не розбилося. А ще цікаво, що встояв прапор.
Угу.
Що, чесно, я коли зайшов сюди, то я був здивований, що прапор стоїть, і всі ікони вціліли, і тут було купа уламків. І ви знаєте, зараз дуже багато людей перепитують, ну, от як вдалося лікарні запобігти великих жертв, що жодна дитина не загинула.
Угу.
Ну і я скажу, що лікарі, медики, вони притримуються строгих правил безпеки. І от вчора була знов ракетна атака. Я дивлюсь, як реагували лікарі. Тобто у нас обов'язково правило двох коридорів, обов'язково ну, двох, двох стін, вибачте, двох стін.
Ну, вони вже навіть більш підготовлені.
Да, і бомбосховище. Тобто за рахунок оцих правил, і зараз іноземні колеги, вони перепитують, і навіть приготував презентацію вчора до, для швед, шведів, для шведської спільноти, для медіа готували презентацію, де вони перепитували, як вам вдалося от, запобігти великих жертв. Ну, такі правила і плюс сплочена робота лікарів в реанімації, в операційній, що в деяких операційних дітей, коли вже ну, була операція в процесі, ну, спускали навіть на пол, прикривали своїми тілами, подушками, ну і самі лікарі пострадали.
Угу.
Серед нас п'ять важких поранених людей.
Угу. А зараз вони в якому стані ті, що були?
А вони, вони досі ще в лікарнях. Жоден з оцих людей, які отримали поранення, важкі, ще не повернувся до роботи.
Угу.
Тобто у когось вирвано шматок, ну, тіла, у когось дуже сильні переломи відкриті.
Угу.
Ну, вони всі, оці п'ять людей, ще знаходяться в лікарнях. Вже можна сказати стовідсотково, що вони виживуть, але вони ще досі у важкому стані.
А переважно в яких кабінетах вони були ті, що важко поранені?
А оці важко поранені, це, ви знаєте, одна лікарка загинула в тому відділенні, де Були діти. Там же є ще дві людини, це завідувачка відділення, яка так само робила все для безпеки дітей. І там саме є головна сестра цих відділень. Ну от вони поки що в важкому стані, а інше це, ну, з реанімації, от що напроти, вони затаскували дітей в коридор і під час вибуху приносили шланги, приносили обладнання, що вони так само уламкові поранення отримали досить серйозні і досі знаходяться в лікарні.
Угу.
Ну і ще поки що важко говорити, чи буде інвалідизація після цього, чи ні. Ну, тобто вибух був дуже потужний і ну, от, Бог уберіг, і та дисципліна, і ці, ну, скажімо, підготовки, що у нас були, вони дозволили уникнути великих жертв серед людей саме головне.
Угу. Угу. Ось, до речі, дуже
Наше відділення приймає надважких пацієнтів. За дві тисячі двадцять третій рік, по тому звіту, який ми робили, двадцять п'ять процентів пацієнтів це поступили з інших реанімацій різних областей України. Це ті пацієнти, постановка діагнозу або лікування являється надзвичайно важким, складним, який потребує саме мультидисциплінарної команди, яка на сьогоднішній день є самою, скажімо, такою великою, самою ерудованою, самою інтелектуальною, і не тільки інтелектуально, а це обладнання, це саме командна робота всієї лікарні, яка дозволяє поставити діагноз і проводити лікування. Це найсучасніші П Ц Р-лабораторії, це найсучасніша БАК-лабораторія, тому що на сьогоднішній день важливо ідентифікувати саме який чинник є причиною інфекційних захворювань. Це проведення І В Л пацієнтам з респіраторним дистресом, які потребують саме надсучасного і, скажімо, високовартісного експертного обладнання. Тому що чим, принцип в чому, чим менше вік дитини, тим краще обладнання і тим більш, скажімо, ліки мають бути оригінальні і так далі, тому що в дитячому організмі, який ще не сформований, який ростучий, звичайне обладнання, якщо дуже пошкоджені ліки, на жаль, не допомагає. Тому таке інколи лікування можна провести лише в нашій лікарні. Ми консультуємо також пацієнтів з різних областей в режимі телемедицини, а своїх пацієнтів, якщо не мож, ну, є проблеми з постановкою діагнозу. У нас бувають такі діагнози, що їх двадцять в всій країні, двісті в всій країні, ми ставимо цей діагноз. І інколи самі, якщо вже ми приходимо до, ну, чи до цього діагнозу і так далі, для підтвердження, ми маємо можливість консультувати цих наших пацієнтів за допомогою обладнання з клінікою Шаріте в Германії. Тобто, коли пацієнт критичний, працює мультидисциплінарна команда і в надважких разом з закордонними спеціалістами.
Можемо казати, що "Охматдит» це до обстрілу була найкраща лікарня дитяча в Україні, і на сьогоднішній день вона такою залишається.
Якщо говорити так, є багато кваліфікованих лікарів по всій країні, а саме такого, скажімо, сполучення всього, що це і обладнання, і лабораторії, і інтелект, саме наша лікарня має ці передові технології, саме все разом. Має значення саме командна робота.
Дякую вам за працю.
Дякую. Відділення інтенсивної терапії нового корпусу планувалось таким чином, що всі кислородні розводки були двойні. Тобто це може працювати апарат, це можна підключити кисень і підключити апарат. При необхідності, не дивлячись, що площі зменшені, ми можемо розмістити дітей, ну, скажімо, два рази більше. Тобто, якщо це будуть якісь масові поступлення, то, звичайно, ми розмістимо, у нас достатньо обладнання, достатньо ліків для того, щоб надавати допомогу. Ніхто без допомоги не залишиться.
Зрозумів. Скажіть, от просто як людина, свої емоційні зараз, ну, якби переживання, коли там іде тривога, що ви відчуваєте? Ну, просто цікаво.
Працюючи в такому відділенні, ти маєш взагалі бути в нормальному стані завжди, тому що якщо постійно двадцять чотири, в країні війна, і вже це, ця війна вже не перший рік, ще чотирнадцятий рік, потім вже така, що, що ближче до нас, вже третій рік, і ти, коли завідуєш і працюєш з критичними пацієнтами, ти собі не можеш дозволити. Ти маєш виконувати міри безпеки для себе і пацієнтів, наскільки це можливо, і яка ситуація, чи це треба в першу чергу надавати допомогу, чи ховатись, це буде залежати від ситуації, але інтенсивіст завжди готовий, в нього є шаг А, шаг Б і шаг С. Тобто в будь-якому лікуванні, при будь-якому критичному стані дитини ти маєш знати план і А, і Б, і так само. Так само з приводу захисту дітей, це якщо при необхідності, це багаторівневий захист і розрахунок того, як ти будеш діяти, це він, і якщо в відділенні проводиться заняття з персоналом, і як забезпечено, ну це не тільки для воєнного часу, взагалі для любого критичного стану забезпечено все для надання допомоги, то і в критичній більш ситуації, яка, скажімо, це вже катастрофа, вже не критична ситуація, це вже катастрофа. І під час такої катастрофи хтось з персоналу все рівно все вспомнить і все зробить, як було в старому корпусі. До приїзду Де Ес Ен Ес персоналом з допомогою батьків був потушений пожар, з допомогою е, балонів, які знаходились заправлені, проводили заняття. І як розказує медсестра, яка це робила, вона Пам'ятала цей день, коли були заняття, і як цим користуватись, не дивлячись, що це все розкидалось, розлетілось, знайшли балони, потушили спочатку балонами пожар, а далі підключили, є пожарні рукава, були під'єднані пожарні рукава, і далі заливали після порошкових балонів водою, потушили пожар швидко, тому що кисень, пацієнти, обладнання, і це треба було діяти швидко, і в персоналу були десь сили в цей момент, вони піднімали шкафи, дивилися, чи ніхто не залишився під цими шкафами і так далі. Все зробили, молодці. Їдали на переїзд. Інженери всі поїхали, проведено тестування обладнання і в п'ятницю вже проведення оперативного втручання, прийом хворих на базі обласної. Потім вернулися сюди, коли провели технічну е, експертизу цих приміщень, що вони безпечні, закрили механічно фанерою і пленкою для збереження інфекційного контролю і почали приймати тут. Зрозуміли? Тобто ми вже всіли там.
Тобто ваші медики приймали наших пацієнтів і проводили хірургічні втручання на базі інших лікарень. І просто в чому полягає особливість роботи вашого відділення і з якими пацієнтами ви працюєте?
Так, як я вже казала вище, ми приймаємо пацієнтів від двадцяти восьми днів від народження до вісімнадцяти років. Профіль нашого відділення – це соматичні пацієнти. Так, іноді ми надаємо допомогу також і хірургічним пацієнтам.
Так, і розкажіть, будь ласка, про своє відділення от, людям, щоб всі розуміли, яке це відділення, які пацієнти саме тут перебувають, от саме простими словами для народу.
Е, так, е, у нас це відділення інтенсивної терапії, де перебувають діти у вкрай важкому, нестабільному стані. Е, вони потребують високотехнологічного е, підтримки, це апарати Ш В Л, інфузомати, цілодобовий моніторинг кардіореспіраторний. Е, діти потребують як висококваліфіковану лікарську допомогу, так і медсестринський догляд. Це діти, які вимагають надзвичайної уваги завжди, і
Що ви за ними доглядаєте після того, як вони, коли вони знаходяться у важкому стані?
це не тільки догляд, це і діагностика, це і лікування любих критичних станів. Це можуть бути як і важкі там дихальні недостатності, так і супровід після оперативних втручань, але це завжди комбінована, комбінований має бути підхід до лікування даних дітей.
Можна от більше на емоцію, знаєте, в плані, як ви з цим справляєтесь? От я тільки що до дві хвилини дивився на дітей, мені вже не добре. Я ну, дітей якби люблю, і от як ви в собі Я дивлюся, ну, там і капельниці, і це все це ж дітям боляче, правда?
Коли ти вибираєш дитячу анестезіологію, то е, насправді, як на мене, я вважаю, що це може зробити людина виключно за покликом душі і серця, тому що саме в цьому відділенні ти е, рятуєш життя. На жаль, іноді це не вдається, але основна наша мета і місія як відділення інтенсивної терапії – це рятувати дітей.
Ви це любите?
Так.
Дякую.